Коли Ісус на хресті простив грішника, Він не питав, скільки шлюбів і чи в ньому, той розкаявся. А так, не допускаючи до причастя чи сповіді, чи не буде це гріхом? Давайте в будь-якій складній ситуації, а таких ситуацій в житті однієї людини є тисячі, весь час будемо відкликатися саме до цього випадку, що от Ісус не питав. Значить, в будь-якій ситуації каже, а Ісус не питав. І вирішуйте будь-яке складне питання на свою користь, звісно ж, ніяк інакше. Тому що все має бути, от що ви хочете, то і все можна. Ніяких не повинно бути обмежень, ніяких не повинно бути заборон. Як ви будете жити з цією тезою в суспільстві, де, наприклад, є хоча б правила дорожнього руху, які також нас обмежують, тому що, ну, от, наприклад, комусь хотілося би їхати швидше. Я вже вам розповідав, у нас у Мільниці є якраз тут така діляночка дороги трошки довша. І тут в вечірню пору багато власників мотоциклів, автомобілів внутрішньо теж переживають якісь такі страждання від того, що їх обмежують їздити в населеному пункті з певною швидкістю, і вони хочуть вижати все, що може видати їхній сталевий кінь, і газують дуже голосно. Ну і, в принципі, кілька кварталів повинно слухати, що хтось має таке бажання і газанути. Ну, якщо по дорозі буде якась людина, когось там зіб'ють, чи якийсь автомобіль, то яка різниця? Головне це що? Свобода і вірність своєму серцю, своєму поклику. Людина має бажання, і це найважливіше, а не якісь там норми, обмеження швидкості. Що, от, наприклад, ви би хотіли, щоб там хтось дотримувався правил дорожнього руху, не їхав на червоне. Це все обмеження. Ви знущаєтеся з людей. Ісус не питався, чи ти їдеш на червоне світло. Ісус сказав, їдьте всі, на яке би світло не було. Так він казав? Ні. Ну, він взагалі про світло нічого не казав. Значить, всі правила дорожнього руху геть. І взагалі всі правила геть. Бо Ісус не питався нічого в чоловіка, який висів на хресті. Ура, товариші! Ура!